Балтський педагогічний фаховий коледж продовжує активно розширювати горизонти своєї співпраці з освітянами України. І 23 жовтня відбулась зустріч педагогів-новаторів школи іноземних мов вільних і небайдужих з міста Львову з освітянами та студентами Балтської громади.
Тож, шановні колеги, гості, усі присутні, наші студенти, викладачі, наші випускники. Комунальний заклад Балтський педагогічний фаховий коледж завжди прагне розширювати кордони співпраці з передовими закладами освіти України, з вчителями-практиками, з педагогами-новаторами, науковцями, лідерами освітньої думки. Сьогодні ми вас запросили, наших колег та майбутніх вчителів початкових класів з додатковою спеціалізацією вчитель англійської мови, для того, щоб наші спікерки сьогодні могли представити свій досвід роботи. Пані Марія Закопець, директорка приватної школи школи іноземних мов, так, вільних та небайдужих, та Ольга Крамаренко, це викладачка цієї школи. З пані Марією ми познайомилися на одному з найбільших в Україні фестивалів, саме в місті Львів. І тоді настільки нас з Антоніною Олегівною захопила її та така інформація цікава, ті нові стратегії вивчення англійської мови, нові способи мотивації школярів, що одразу ж ми підійшли і попросили приїхати до нас в Балту аж зі Львова і поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, своїми інноваційними методиками з нашими вчителями та студентами. Тому сьогодні учасники нашого інноваційного освітнього хабу, ви, дорогі колеги, з різних шкіл, ліцеїв, з громадської організації, з центру професійного розвитку матимете змогу познайомитися з досвідом наших колег зі Львову. Сьогодні нашою першою спікеркою буде Марія Закопець. Марія, вам слово.
Спікерами освітньої зустрічі стали директорка школи іноземних мов Марія Закопець та викладачка Ольга Крамаренко. Педагогині ознайомили присутніх шляхами долання дітьми мовного бар'єру, способами мотивації до вивчення іноземної мови через інтеграцію з іншими дисциплінами. Особливо припала до душі слухачам інноваційна навчальна стратегія «Музейні уроки». Спілкування учасників зустрічі відбувалось виключно англійською.
So before we start, I decided that, well, it is quite important to show you just a bit of the school that we work in, for you to have at least a small.
Тема мого виступу, власне, вільна англійська для небайдужих. Будемо ділитися, як ми дітей мотивуємо при вивченні, власне, іноземних мов, різними системами мотивації, практичними навиками, різними speaking-тестами, які ми впроваджуємо виїзними для наших дітей. Це різні такі, знаєте, життєві ситуації, коли ми їх забираємо з За межі шкіл і, власне, створюємо життєві обставини, в яких вони можуть користуватися, власне, вивченням англійської. Менші їздять, наприклад, в зоопарки, ведуть один для одного різні екскурсії про тварин, але, власне, англійською мовою. Вони мають самі купити собі квитки, розрахуватись, купити пригощення для тварин, знати, хто де живе, хто що вміє робити з тварин. Інші класи, наприклад, їздять в ресторан, вони мають замовити, провести діалоги. А часом ми їм підлаштовуємо, наприклад, приносять їхнє замовлення з якимось там маленькими тараканчиками, звичайно, <laughs> не справжніми, не живими, але, власне, щоб діти мали можливість прокомунікувати з персоналом і, власне, досягти своєї мети, щоб їм замінили чи та з'ясували ті чи інші обставини, які їм не подобаються. А водили дітей, наприклад, вони поселяються у готелі, де теж мають заселитися, розказати, наскільки вони приїхали, з ким, яка ціль їхнього візиту, де вони заселяються в номері, мають залагодити, якщо в них не працює кондиціонер, чи немає гарячої води. Також возили мій улюблений тест. Це, власне, найстарші наші діти минулого року, семикласники, ходили у міську раду. І вони, власне, мали це було декілька локацій, у них був центр надання адміністративних послуг. Ми так і сценізували, що вони були іноземцями, які приїхали до Львова, мають зареєструвати своє перебування в місті, знову ж таки, визначити свою ціль, чого вони приїхали, наскільки вони приїхали. Вони брали інтерв'ю місцевого депутата, власне, запросили депутатку з питань освіт, де діти мали можливість задати всі питання, які їх цікавлять, чому вони вчаться стільки годин, чому до їхньої школи, наприклад, немає під'їзду на велосипеді, скільки часу, чому ми так харчуємося. І, власне, вони вели вже таку дуже зрілу і дорослу розмову з депутатами. І в кінці також ми розіграли, як працює, власне, місто, міська рада. Ми запросили першого заступника міського голови Андрія Москаленка, де він їм більше розказав, як воно працює, як партії голосують, як приймаються рішення, як це все захистити. Вони мали, власне, цю можливість натиснути на кнопочки. Так, і хтось з учнів займався кнопкодавством, десь хтось за когось, <laughs> власне, голосував, бо дуже вболівали за своїх кандидатів. Але все це ми проводили англійською для того, щоб їм показати, що все це може бути реально і проведено на іноземних мовах. І, власне, всі ці локації, які ми підбираємо, куди їх забираємо на тестування, це перші ті локації, куди діти їдуть за кордон, чи вони з батьками подорожують, чи якісь інші цілі їхнього подорожі, але вони йдуть в готель, вони заселяються. І, власне, вся оця комунікація, мова, одна з головних функцій мови – це спілкування.
І цим ми стараємося їм це показати і вмотивувати до вивчення.
Англійська мова, вона виходить за межі класу, тобто їхнє завдання не лише приходити на заняття англійською, спілкуватися англійською там, виходити і далі спілкуватися. І, власне, одною з такої наших родзинок це є занурення, яке ми вели в нашій школі. Це такі дні, коли в них абсолютно всі уроки проходять англійською мовою. Так, це нелегко. Це є таке стресове явище трішки для дітей, але ми таке проводимо десь орієнтовно раз в чверть. І, відповідно, всі предмети, починаючи від математики, мислення, українська мова, ми бінаримо, тобто ми пів на пів проводимо, прогулянки, тобто спорт, всі уроки проходять англійською мовою. Це, відповідно, готує або вчитель англійської, або якщо викладач знає англійську мову, тобто спілкування повністю проходить англійською мовою. Це робиться для того, щоб привести, принести real life into classroom, тобто справжнє життя в класі, показати, що англійська важлива. І насправді основним завданням це не стільки, напевно, навчити дітей мови, скільки прищепити їм любов до мови. І тоді це вже піде як такий налагоджений процес, налагоджений механізм, і насправді воно працює, тому що ми таке вже проводимо, напевно, втретє, ну, третій рік поспіль, по декілька разів на рік, і з кожним роком діткам все легше, легше. І, наприклад, коли в четвертому класі ми їм подаємо тему землетруси та виверження вулканів англійською мовою, і вони, звичайно, на такому доступному їм рівні, так, і коли вони вже самі можуть називати такі слова, як лава, магма, і що є всередині, що є зовні, вони розуміють ці процеси, тобто вони не просто називають, вони знають, про що йде мова, воно насправді і їх мотивує, і нас мотивує, і воно показує, що вони можуть, і ми можемо працювати далі, тому що англійська важлива. У нас наразі така молода школа, найстарший клас у нас восьмий, але те, над чим ми зараз працюємо, це співпраця з міжнародними школами. У нас була співпраця з польською школою в місті Варшава, працюємо з Латвією, ми проводимо онлайн-уроки, тобто, щоб діти бачили, що не тільки вони мають змогу спілкуватися між собою, а і з іншими дітками, які вивчають англійську мову. Так само маємо співпрацю з Ізраїлем. У нас мало починатися Zoom-уроки з ними, але, на жаль, почалась війна, і ми знаходимося на етапі листування, тобто наші дітки писали їм листи підтримки. Так само після канікул у нас буде онлайн-урок з школою з Лондона. Тобто наразі ми переслідуємо якусь таку кооперацію, щоб діти спілкувалися і бачили, спілкувалися з тими, хто теж вивчає англійську як другу іноземну. Ну а в майбутньому то вже звичайно, що Ми думаємо, що багато з них піде вчитись в такі якісь міжнародні університети. Хоча, знаєте, коли почалась війна, багато наших діток виїхало за кордон. І ще одною з розгалужень нашої школи це онлайн-школа. І незважаючи на те, що в них є можливість вчитися в Німеччині, в Польщі, в Австрії, але дітки під'єднуються до онлайн-навчання все-таки до нашої школи. Це школа повного дня, тобто в них є від ранку до десь до після обіду уроки онлайн, і вони вчаться з нами за українською програмою, з українськими вчителями. І, напевно, це десь є такий сигнал, що ми працюємо і рухаємося в правильному напрямку.
Викладачі англійської мови Балтської громади підвищують свою педагогічну майстерність через саморозвиток та постійне навчання. Тож радо прийшли на зустріч із педагогами-новаторами зі Львова.
Педагогічний коледж – це завжди цікаво, це завжди дуже корисно. Тому ми тут сьогодні на цьому майстер-класі, щоб отримати, можливо, новий досвід, нові знання. Ми впевнені, що це буде корисно. Буде корисно нам як вчителям, і ми зможемо принести це нашим дітям, нашим вихованцям. Це практика. Ми вчителі іноземної мови. Іноземна мова – це обов'язкова практика. Без практики мови не може бути. Тому чим більше її є, тим це корисніше, тим це відгукується нам. Ми знаємо, як підвищувати власний рівень. Ми доносимо це до дітей.
Особисто я дуже люблю відвідувати такі семінари, оскільки я відвідую не тільки офлайн, я намагаюся відвідувати ці семінари онлайн, дивитися різні відео на Ютубі або навіть на різних платформах, щоб накопичувати досвід, накопичувати якісь вміння, тому що це дуже необхідно, адже володіння англійською мовою в наш час, в даний момент дуже необхідне, дуже важливе для дітей. І нам необхідно, як вчителям, нам необхідно набирати цей досвід від тих вчителів, які досягли якихось висот в цій сфері. Тому я вважаю, що ці семінари, такі флешмоби, якісь майстер-класи – це дуже круто, і кожен вчитель має відвідувати їх 100%. Англійська мова – це номер один в світі зараз, вона дуже популярна, і ви можете знайти різну інформацію на англійській мові. Володіння мовою – це must have, це по-любому неодмінна якби складова, так, щоб дитина знала. І англійську мову треба вивчати з самого раннього дитинства, тому що дитині дається мова з самого раннього дитинства, вона навіть не розуміючи якихось граматичних структур, вона вже її поглинає, а потім їй в дорослому житті буде набагато легше вільно спілкуватися і спілкуватися з іншими людьми. А якщо ти вмієш спілкуватися з іншими людьми, то ти можеш подорожувати по світу, можеш подорожувати і бачити різних людей, різну культуру. І ти можеш спитати, можеш сказати щось на англійській мові, і тобі від цього буде комфортно і круто.
І ще, якщо ти знаєш англійську мову, то для тебе може бути відкрито багато доріг в університети, не тільки українських університети, а й за кордоном. Тобто, якщо ти будеш володіти англійською мовою, то ти зможеш поступити в університет своєї мрії.
Налаштовані на цікаві відкриття в царині іноземної мови та сподіваються на вдосконалення своїх знань через живе спілкування і майбутні вчителі, студенти англійських груп коледжу.
Я вважаю, що проведення таких акцій дуже корисне як для нас, як для студентів. Воно нам дає розуміння того, що нас чекає далі, тому що, як ми знаємо, підвищення кваліфікації вчителів проходить майже кожен тиждень. Тому я вважаю, що ось такі от акції, як я вже сказав, дуже добре на нас впливають. І дуже дякую дирекції нашого коледжу, що проводять регулярно їх. Не тільки з англійської мови вже приймав участь не один раз, але з англійської мови вперше. 100% допоможе в навчанні, тому що я зараз взявся сильніше за вивчення англійської мови, почав більше читати англійської різноманітної літератури, більше почав слухати англійську музику і поринати в ось цю інформацію. Тому ось такі от семінари дуже, дуже мотивують учити англійський і показують, де нам він понадобиться, як долати бар'єри. Тому думаю, що буде цікаво і пізнавально. Знання англійської дає змогу спілкуватися з різним класом людей, особливо зламати якісь бар'єри, тому що ти, наприклад, можеш поїхати в іншу країну або спілкуватися з людьми з інших країн, навіть на території нашої України, але зрозуміючи те, що ти можеш піти до людини, спокійно з нею заговорити, там, привітатися з нею, запитати якусь інформацію, тому що, як ми знаємо, у нас в Україні живе багато народів, багато до нас приїжджають людей з-за кордонів. Тому ось якраз оце от вільне спілкування англійською дає змогу цілком спілкуватися з людьми з інших країн, читати, слухати вільну музику, розвиватися як особа взагалом. Якщо випаде така змога навчатися в якомусь університеті за кордоном, можливо, навіть розгляну таку пропозицію.
Сьогодні у нас відбувається дуже важливий захід, тому що всі викладачі Балтської громади по можливості приєдналися до нього. Наші студенти мають таку можливість набрати нового досвіду, тому що, як кажуть, все можна купити, окрім досвіду. Я вже працювала з дітьми і скажу, що це нелегка праця для наших студентів, для викладачів, які вже мають великий досвід. І коли викладачі з інших міст, з інших куточків світу дають та пропонують свою допомогу в отриманні такого безцінного досвіду, дякую за це адміністрації, що вона не опускає такої можливості взяти все краще для наших студентів. І потрібно тільки бажання вчитися і приймати в цьому участь. Сьогодні всі студенти, які мали можливість і які були заохочені в цьому, Вони приймають участь у заході, і ми сподіваємося, що це буде дуже пізнавально для наших студентів та для викладачів.
Навіть в часи війни Балтський педагогічний фаховий коледж не припиняє працювати над розширенням кордонів співпраці з інноваційними навчальними закладами України. Кажуть, досвід лідерів школи іноземних мов вільних і небайдужих з міста Львову допоможе набути нових знань та компетентностей і викладачам, і студентам коледжу.
Влітку ми мали змогу познайомитися на освітньому фестивалі у Львові з дуже гарною спікеркою, директоркою приватної школи вивчення іноземних мов для вільних та небайдужих Закопець Марією. Разом з Антоніною Олегівною ми відвідали майстерку по мотивації до вивчення іноземної мови. Настільки нас вразила її інформація, що ми вирішили запросити її до нас в Балту, аж зі Львова. І в ході перемовин з'ясувалося, що вона теж має багато викладачів, їх вчителів з приватної школи, які можуть поділитися досвідом саме у викладанні іноземної мови, мають певні свої інноваційні методики, авторські програми. І от сьогодні, 23 жовтня, двоє гостей завітало в наш навчальний заклад. Нам дуже приємно, оскільки серед наших студентів є студенти, які вивчають іноземну мову і в майбутньому стануть вчителями початкових класів із додатковою спеціалізацією вчителя англійської мови. І саме для них, для наших студентів, цей захід буде надзвичайно корисний. Крім того, в межах нашого освітнього хабу, інноваційного освітнього хабу, ми запросили сьогодні вчителів англійської мови балтських шкіл, балтських ліцеїв. Крім того, долучилися до нас представники громадської організації «Ладушки», Центру професійної підготовки, науковці, наші колеги, науково-педагогічні працівники, які викладають в нашому навчальному закладі, які розуміють англійську і для яких англійська є небайдужою. Тому сьогодні наш день пройде, має два напрямки. Сьогодні ми будемо до обіду працювати з пані Марією Закопець, яка буде розказувати про мотивацію до вивчення англійської мови. І наша пані друга спікерка Ольга Крамаренко, це викладачка цієї школи, яка теж познайомить нас з музейними уроками і саме інтеграцією іноземної мови в інші дисципліни. Тому хочемо побажати всім нашим учасникам сьогоднішнього заходу набути отих нових знань, компетентностей, які справді допоможуть їм у їх професійній діяльності і нашим студентам в їх подальшій професійній діяльності, оскільки без іноземної мови зараз в світі дуже важко.
В такі складні часи для країни нашої, для багатьох освітніх закладів ми дуже щасливі з тих ініціатив, з якими виходять наші викладачі Творчі працівники, педагоги, викладачі практики. І так, зокрема, комісія викладачів іноземних мов, голова циклової комісії Подуфалова Катерина Юрівна дуже з цікавою ініціативою вийшла стосовно такої творчої зустрічі, методичної і практичної одночасно, з вчителями-практиками приватної школи. Тому що дійсно нам є що чого вчитися, є що показати своє. І отакий спільний взаємний досвід, мабуть, сьогодні як не найкраще показує, що освіта існує, освіта працює, освіта працює заради перемоги. І ми щасливі з того, що завдяки таким заходам ми можемо розширювати горизонти своєї освітньої діяльності, розширювати свою практичну підготовку, навчатися чогось нового і демонструвати свої досягнення.
Після кількагодинного живого спілкування байдужих до методів роботи школи вільних і небайдужих не залишилось. Викладачка англійської мови педагогічного коледжу Анна Шиліна не може дочекатись зустрічі із студентами, аби почати впроваджувати в життя новий цікавий досвід.
Звичайно, що із ось такими подіями трагічними в нашій країні ми не маємо можливості такої повноцінної відвідувати дуже цікаві заходи для освітян. І сьогоднішній захід для мене особисто був надцікавим, дуже корисним. Звичайно, ми отримали величезну дозу натхнення, ось тої такої запалу такого. Хочеться вже з сьогоднішнього дня, навіть не чекати завтра. Хочеться вже з сьогоднішнього дня щось впроваджувати в свій досвід, хочеться запалювати цим вогнем і студентів, і дітей, для того, щоб ми дійсно на достойному рівні показували світові те, що ми дійсно освічена нація, ми можемо багато чого, ми можемо опанувати як свою мову і культуру, так і ну, Говорячи про сьогоднішній захід, і англійську мову. Тому я дуже вдячна адміністрації нашого коледжу за те, що надали нам таку чудову змогу зустрітися із колегами. Вдячна нашим колегам-спікеркам зі Львова за те, що привезли свій запал до нас, і сподіваємося на нові зустрічі.
Такі заходи дуже важливі як і для студентів, так і для викладачів. Обмін досвіду в наш час дуже може підштовхнути нашу сферу освіти до кращого. І, на мою думку, потрібно частіше проводити такі от заходи. Дуже багато почув нового, дійсно корисного, цікавого матеріалу, який, сподіваюсь, зможу використати в своїй майбутній педагогічній діяльності.
Голова циклової комісії викладачів іноземної мови Катерина Подуфалова подякувала гостям зі Львову за корисний педагогічний досвід у викладанні іноземних мов. Зазначила, що така плідна співпраця допоможе освітянам Балтщини в успішній реалізації освітніх реформ.
Шановні студенти, шановні викладачі, всі присутні, гості. У нас дійсно сьогодні в закладі відбувся захід такого нібито і звичайного формату, але в той самий час для нас незвичного. Ми сьогодні почули для себе англійську, хтось її почув по-новому, хтось для себе відкрив якісь там внутрішні свої таємні дверцята і зрозумів, що він тепер хоче, зможе і буде кимось другим, можливо, в своєму житті, не знаю. Але тим не менше я хочу подякувати нашим гостям, які приїхали з Західної України і підтвердили тим самим, що для освіти меж немає. І ми раді тому, що сьогодні мали знову змогу спілкуватися з колегами, з освітянами, з вчителями-практиками і інноваторами, з ідейниками, які не бояться втілювати щось цікаве, оригінальне, сучасне. Ми від всіх нас, від нашого колективу закладу, вам щиро дякуємо за такі.
Дуже цінні такі поїздки обміном досвідом, власне, адже ми всі одна команда і працюємо на майбутнє наше спільне. Адже виховуючи вчителів, вчителі виховують діток, наше майбутнє. І, власне, ми творимо, в якій країні нам зустрічати нашу з вами старість. Тому не здавайтесь. Натхнення вам і слава Україні!
Героям слава! І в майбутньому зустрічати нашу перемогу. Тому вам, колеги, дуже дякуємо. І тепер вже ми будемо планувати їхати до вас в гості. Ви нас так зацікавили, так змотивували. Тому дуже вам дякуємо за цю зустріч.